Депутати Житомирської міської ради ухвалили рішення про реорганізацію професійно-технічної освіти, згідно з чим з п'яти існуючих закладів у місті залишиться три.
Да, зараз багато ходить розмов про те, що ми щось закриваємо, що ми ліквідовуємо, що ми знищуємо. Насправді, я хочу всім сказати, я бачу плакати, я дякую вам за те, що ви прийшли. Сьогодні ми не, нічого не знищуємо, сьогодні ми говоримо тільки про розвиток. Сьогодні ми говоримо про те, що ми хочемо, щоб у нас були напрямки, і ми хочемо, щоб е, цей напрямок профтехосвіти розвивався.
Відповідно, залишиться три галузі профтехосвіти – будівельно-технічна, громадського харчування і торгівельної діяльності та обслуговування і легка промисловість. Завдяки змінам у мережі професії не конкуруватимуть між собою, а кошти з бюджету виділятимуть на створення навчально-практичних закладів по кожному напрямку, пояснюють у міській раді.
Ми краще будемо робити кожен напрямок потужним. Це буде якби три такі хаба, де будуть зосереджені діти по професіям, по напрямкам, і ми саме ці напрямки будемо підсилювати з, з, із міського бюджету в тому числі.
Для реалізації нової мережі депутати вирішили об'єднати професійно-технічний коледж із професійним коледжем технічних інновацій, однак колектив першого не задоволений даним рішенням.
Ми повинні приєднатися до п'ятнадцятого училища. Відповідно, там проводити уроки теоретичного навчання, а уроки практичного навчання ми повинні проводити в тих майстернях, які ми створили на базі нашого закладу освіти. Ми не, не заперечуємо проти об'єднання з іншим коледжем, але на нашій базі, на нашій території, і це дало б нам можливість працювати саме тут, де ми працювали, і нікуди не переїжджати, і жити, і працювати, як ми це робили раніше.
Колектив коледжу запропонував об'єднатись із професійним політехнічним ліцеєм та двадцятим училищем на базі свого закладу.
Місць для цього достатньо. Майстерні, які у нас вже побудовані і на які знов-таки готуються будувати стосовно верстатників широкого профілю. Все це залишається, діти залишаються в тому самому гуртожитку.
У подальшому колектив коледжа планує звертатись до суду, на що Житомирська міська рада готова реагувати, обґрунтовуючи та доводячи дане рішення.
Якби ми хотіли знищити училище, то ми б не виходили з стін міської ради. Була створена робоча група з числа депутатів. В кожний навчальний заклад вона виїхала. На сьогоднішній день доведена ця думка, всі чотири заклади розуміють важливість.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.